Я маю приємність вітати Іванну Гадус, яка минулого четверга відзначила її її день народження. Також і вітаю Олену Ярченко. Де вона? А, ось, я, бачите, я не побачив вас. Якраз вчора вона відзначала її день народження. Ну і треба згадати навіть, е, може, трошечки раніше, чим ми звикли до того, бо я, ми ввели такий, ну, такий порядок, що до середи ми згадуємо тих, які відзначили їхні дні народження або якраз перед неділею, чи напередодні, до середи, тобто від неділі. Але цей раз я кажу, треба зробити якийсь, кажуть, ну, окремий, окреме оголошення, тому що це якраз наш диригент буде відзначати її день народження в четвер. Не в середу, а в четвер. Так що вітаю вас, вітаємо всіх вас з нагоди ваших днів народження. Нехай Господь поблагословить всіх вас. Зокрема, треба, хочу похвалити нашого диригента Лілю, бо Ліля, вона виконує всякі праці при цій громаді. Як вона не в кухні, вона і на церковній управі, вона навіть коли відбуваються річні наші е, збори, тобто наші, наші загальні збори, то вона предсідником цих зборів вже, мабуть, більше двадцять років. Так що вона молодець за все, відважна, і доказ її відважності те, що вона і диригентом, бо вона ніколи не диригувала, а тоді, коли е, наш диригент і попередній е, осла, кажуть, ну, захворів, йому не було можливо вже чути, ні тон задавати, то Ліля взяла на себе цей великий тягар і обов'язок диригувати нашим церковним хором. Тому низький вам поклін, дорога Ліля, з нагоди вашого дня народження, якого ми ще і відзначимо, можливо, добрим, гарним способом. Так що вітаю вас, зокрема, Олену, так, вітаю вас, вітаю і Іванну, Може, не всім відомо, вчора був, відбувся їхнє е, е, вінчання і весілля, і ми мали приємність е, їх вітати з нагоди цього великого таїнства, єднання їх, кажуть, за церковним правилом, бо на Україні інші обов'язки, інші е, вимоги, так що і ми вітали їх, їхніх трьох дітей разом із цією гарною, прекрасною подією. На Україні, як я хотів сказати і згадую, що обставини інакші, там не, не завжди люди е, приступали е, перед Богом до таїнства вінчання, але це вже трошечки, трошечки пізніше. Ви таки прийшли до нашого храму, звеличили е, наш храм вашою присутністю і вашим вінчанням. Так що вітаю вас знов з вашими дітьми, з нагоди такого гарного, е, ну, прекрасної події в вашому житті. Нехай Господь зберігає всіх вас, особливо вас, молодих, на многі і многі літа. До, мі, до, соль, до, на многі літа, на многі літа. Прошу всі встати. І іменинників, і іменинникам нашим співаємо. О, на все вам добре і Господнього благословення. Сьогодні День батька. Буває так у нашому суспільстві, це не тільки у нас, а можна сказати по цілому світі. Коли ми відзначаємо День Матері, то весь світ співає, торжествує, ходять по ресторанах і вшановують їхніх матерів, бабусів, прабабусів. А коли, коли приходиться вшановувати батька з нагоди Дня батька, то одним словом поздоровили і на тому кінчається. Це не так гарно, ми, але це так війшло в таку традицію, це не тільки, я кажу, не, не у нашому суспільстві, можна сказати, по цілому світі, бо багато чути по радіо, по телевізорах, якраз те саме підкреслює, що ну, маму, мамів згадали, бабусів, прабабусів, а бідні батьки, одним словом, Happy Father's Day, з нагоди Дня батька, бажаємо вам добра, многі літа, і порозходилися по-своєму, по своїх справах. Сьогодні я маю приємність особливо привітати батьків з нагоди сьогоднішнього гарного дня, Дня батька.
Ну і я знаю, що між нами і дідусі, а пра-, прадідусів ще немає між нами, бо це ще молода громада. Між іншим, прадідусів я вже давно їх поховав. Тепер ми надіємося на те, на нове покоління, щоб е, частіше брали уча-, участь у церковному житті цієї Свято-Юрівської громади. І тому е, праді-, пра-, е, будемо, може, за десять чи за п'ятнадцять років будемо вітати прадідусів. Дай Боже, щоб ця громада продовжувала на багато-багато років. Е, я, у мене вже не буде у той час, але церква вічна. І на, ця парафія повинна продовжувати свою, кажуть, на своє існування, бо ми вже проіснували як парафія е, вісімдесят років. Ми відзначили пару місяців тому ювілей вісімдесятиріччя цієї громади від її заснування. Е, так що і мені було приємно більшість того, тих ювілеїв бути учасником тих ювілеїв, бо я від самого дитинства виростав при цій громаді чи парафії. Надіємося, що ця громада чи парафія буде далі продовжувати своє існування ще на сто років, дай Боже. І ми тільки чекаємо, щоб молоді, чи то із, із наших молодих родин, або з прихожан, хоч ми за останні двадцять п'ять років навіть дуже мало це, між іншим, по інших парафіях це таке, така, ну, не, е, знехтування церковного життя, коли багато поприїжджали з України, то це ми рівняємо статистику, і ця стати-, статистика послідовно та сама, е, які поприїжджали тут до Канади чи навіть в Америці за останні двадцять років, тільки десять, може десять процентів ходять до церков для молитви. Це, ну, так увійшло в життя. Я не знаю, чи це наслідки Совєтського Союзу, коли е, безбожники керували нашою Україною. Але часи міняються. Дивіться, що сталося за останні три роки. Знов ворог став на, на своїх ногах і почав руйнувати, вбивати наших братів і сестер в Україні. Незважаючи на це, з радісним словом вітаю всіх татів, батьків, Дідусів з нагоди сьогоднішньої гарної події, Father's Day. Нехай Господь поблагословить всіх вас, подаючи вам не тільки сили, витривалості, а духовної мудрості бути тими батьками, лідерами не тільки у своєму родинному житті, а також і у суспільному житті. До того і мушу докласти, щоб ваша участь була активною навіть і при нашій, нашій Свято-Юріївської громади. Бо ми бачимо, що більшість це жінки. Навіть коли я із дитинства виростав при цій громаді, чи навіть як я був в інших громадах, в Покрові, в Вінніпезі, наприклад, вісімдесят відсотків керівників даних парафій – це жіноцтво. Знаєте, ми можемо порівняти це до жінок-мироносиць, коли ми якраз згадуємо їх на Великдень, згадуємо і окремою неділею жінок-мироносиць. Що це доказ? Що жіноцтво у християнстві велик, велику активну роль відіграють у продовження Христової доброї вістки. Вітаю наших батьків, дідів і майбутніх прадідусів. На многі літа вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І приємного дня від, бажаю вам до, до слідуючої неділі. Христос посеред нас.
Буде. Дякую, дякую.